Вітаю! Я Антон Даньків, проходжу гру Hotline Miami 2 Wrong Number. Неправильний номер. Ну, помилились номером, може правильніше. Обучалка. Для початку перше завдання. Північна тварина. Ну, опівнічна, правильніше. По-російськи полуночне животное. Ось перша місія. Кардинально від першої частини гри відрізняється. По суті, обучалка. Лівий shift, щоб дивитися по сторонах. Мартін Браун як свиня. Вона наверху, взяти її. Тут в грі повно персонажів. Фух. І от закінчена обучалка. Він убиває кількох людей і насилує тьолочку. І да, все це був фільм. Обучалка. Тут є, в цій грі вже є достіження, для яких Steam не обов'язковий. Тому я просто скажу. Вони, так би мовити. Ну тут є повністю в грі вбудовані, як в Killing Floor прям. 28 достіжень. Одне з них слідкувати за тим, що каже оцей мужик, режисер. І, типу, ну і отримати достіження. Все, що там писалось в інструкції, треба робити. Ну, на цьому кінець. Дякую за увагу. До зустрічі.